Площею три дев'яносто один вісімдесят га. І затвердити розмір орендної плати дванадцять відсотків і доручити заключити селищному голові укласти договір оренди на сім років.
Голосуємо. Кравець Володимир Васильович за. Гримська. Красікова.
За.
Кравець Олександр Григорович. Чотири за. Переходимо до слідуючого. Про вживання заходів з охорони спадкового майна Вільшанської селищної ради та надання дозволу на виготовлення технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі. На місцевості з правом передачі неуспадкованих земельних часток паїв державної акти взятих під охорону селищної ради в оренду ТОВ Н В Ф «Урожай».
Включити земельні ділянки площею двадцять два вісімдесят дев'ять шістдесят вісім га з цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва до об'єктів, по яких здійснюються заходи з охорони спадкового майна на території Вільшанської селищної ради село Петрики. Надати дозвіл на виготовлення технічної документації щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості з правом передачі неуспадкованих земельних часток паїв в оренду орієнтовною площею двадцять два вісімдесят дев'ять шістдесят вісім. Рекомендувати представнику підприємства ТОВ ен еф «Урожай» замовити технічну документацію у землевпорядній організації, яка має відповідний кваліфікований сертифікат. І розроблену технічну документацію затвердити.
Іра Васильівна, а його ж, наскільки я пам'ятаю, було надано вже Гнатенко, він там щось робити почав.
Ну, вони ж між собою щось домовилися.
Як це?
Гнатенко? Ну, мені такого не повідомляли.
Да, дивіться, це по цьому Гнатенко, знаєш, у нас рішення було прийнято раніше. Ви повинні пам'ятати.
К П Водолій.
Ну так, да, рішення є. Як же ми можемо одне й те саме давати два різних рішення? Тобто на одну земельну ділянку два рішення можна давати. Ось о, Андрій Володимирович пам'ятає. Пам'ятаєш, колись це був мать весною?
Да.
Було, рішення вже у нас є. Так що ви, будь ласка, візьміть це до уваги.
На скільки паїв?
Ну це все, що ви назвали, воно ж давалося в время. Не там якусь документацію ж вони виготовляють.
На всі вісім паїв? Та ні, там не на вісім було.
Ну, площа там примерно така, як ви озвучили, скільки там, двадцять гектарів.
Да, просто прохання, що вивчити, щоб не було накладки у нас.
Тоді це питання.
Що?
Да.
Володимир, ти, ти ж пам'ятаєш, колись було, ще й, е, пам'ятаю, така фраза була, що це треба було зробити вже давно.
Так як я в земельному відділі вибирала. Мені ще оці Петрики, їх треба вивчити. Це на моє село дуже важко.
Ну добре, а Гнатенко займається землею чи ні? Ну як, обробляє?
Він не займає, наскільки знаю, якісь там документи готові.
Ну, так як заява поступила до мене на чотирнадцять паїв невитребуваних. У земельному відділі я їх де не витребувані, де не успадковані. Ну, заяву писали ТОВ ен еф «Урожай». І вони сказали, що ми домовилися на все.
Не знаю, моя пропозиція довивчити.
Ну, вивчиться питання.
Добре.
Вносимо на довивчення. Не голосуємо. Переходимо до слідчого. тридцять дев'яте. Про вживання заходів з охорони спадкового майна Вільшанської селищної ради на надання дозволу та на виготовлення технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості з правом передачі на успадкування земельних часток паїв, взятих під охорону селищною радою ТОВ ен пе «Урожай».
Ні, це не витреб, не успадковані йдуть земельні по сертифікату. Я ж не знаю. Включити земельні ділянки орієнтовною площею п'ять дев'яносто п'ять вісімдесят три з цільовим призначенням для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва до об'єктів, по яких здійснюються заходи з охорони спадкового майна на території Вільшанської селищної ради село Петрики. Надати дозвіл на виготовлення технічної документації площею п'ять дев'яносто п'ять вісімдесят три. Рекомендувати представнику е, замовити технічну документацію і зареєструвати і, і затвердити на сесії село Петрики.
Голосуємо. Кравець Павло Васильович за. Красікова. Римський. Кравець Олександр Іванович. Переходимо до слідчого. Про вживання заходів з охорони спадкового майна Вільшанської селищної радою та надання дозволу на виготовлення технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості з правом передачі невитребуваних земельних часток паїв, взятих під охорону селищною радою в оренду. ТОВ ен пе «Урожай».
Включити земельні ділянки орієнтовною площею, ой, підождіть, я, о, правильно, невитребуваних земельних часток паїв площею п'ять п'ятдесят дев'ять п'ятдесят два двадцять дев'ять для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва до об'єктів, по яких здійснюються заходи з охорони спадкового майна на території Вільшанської селищної ради село Петрики. Надати дозвіл на виготовлення технічної документації для ведення товарного, рекомендувати представнику замовити технічну документацію і затвердити на сесії.
Голосуємо.
О, дивіться, це ж ми це питання вже голосували, ви правильно висвітили.
Підождіть, я...
Як ви орієнтуєтесь, паї, люди, я вибачаюсь, я не чую, людей немає.
Ми, ми просто за одне те саме двічі голосуємо.
Тут голосуєте, за одне не голосуєте, я щось не пойму.
Підождіть, бо я... Щас, хвилинку. А, ні, все правильно. Е, є чотирнадцять земельних часток паїв.
Покійних людей я маю на увазі. Як комісія орієнтується в покійних людях, як ви їх не називали, я вибачаюсь.
Додаток прочитати?
У додатку.
Там мені, я його не вивчала, не скажу. Ну, я просто так задала питання.
Хорошо, я прочитаю. Список невитребуваних земельних часток паїв. Є номер із серії сертифіката. Шеремет Тетяна Іванівна.
Іра Василівна, дивіться, я ж кажу, що за це питання голосували за Гнатенка. Як ми можемо за одне те саме двічі голосувати?
А, це ж... Ні, підождіть, є?
У них чотири розділено рішення, я так поняла.
Ні, чотирнадцять земельних часток паїв, які йдуть невитребувані, два.
Так.
Це ті, які рахуються, з- е, які зараз лежать у земельному відділі сертифікат, яких не витребували.
Дивіться, пропозиція така, взяти Гнатенка і зробити з ним звірку, а тоді вже винести на сесію. Ви, ви це, це не робили?
Ні.
Ну, моя пропозиція така, ми зараз просто голосуємо, а якщо там іначе щось робити, то тоді що вийде? Получиться те, що він зробить і, і вони почнуть робити, а тоді хто перший?
Ну, так як заява до мене надійшла, то я думаю, що е, все взгодили. Мені ж розглянути на- дали заяву.
Заяву люди носять, ніхто нічого не зважив. Заяву написав, кинув і все.
Добре. Е, Три,
Пропозиція, щоб вивчити його, ви дивіться.
три проекти рішення.
Я зрозуміла, було чотири. Один надали, бо зразу в оренду.
Ні, е, два невитребуваних, два невитребуваних.
Три як?
Так, йде по- це як сертифікати. Потім ідуть е, теж по сертифікату, тільки не успадковані.
Так.
Два, три.
Але сертифікат.
А?
Так, розділили по сертифікату.
Да, я розділила не неуспадкований, невитребуваний і неуспадкований державний акт.
Так.
І один державний акт, який світиться в базі. Потім ідуть вісім, ці, що рішення ми не голосували. Це неуспадкований державний акт.
Є сертифікат. А, державний.
Державний акт, які не світяться в базі. Вони розділяються не неуспадкований, не витребуваний, неуспадкований сертифікат. Державний акт і сертифікат. Значить, три рішення звірку зробити. По трьом рішенням.
Моя пропозиція така, щоб вивчити, щоб вже не було такого, що Гнатенко щось зробив і комусь другому надали. І чи будуть вони займатися ним, чи не будуть вони ним займатися. Тоже.
Ну,
А Гнатенко чи не?
Ну воно ж на ка пе «Водогін» передано було.
Довивчиться.
Рішення було на ка пе «Водогін».
Реєстрація ще.
Підняти рішення, що було.
Тоді, якщо так, то треба те рішення скасовувати, чи як його правильно.
просто не, не виноситься
Ну ви дивіться, комісія вирішуєте.
на сесію.
Моя пропозиція, щоб його вивчити, а тоді вже винести.
Не виносить на сесію. Довивчить.
Я думаю, що ми голосуємо, що виносимо.
сорок один. сорок.
Переходимо до питання. Про передачу в оренду земельних ділянок під польовими проектними дорогами для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва загальною площею чотири нуль сім нуль дев'ять га.
Передати в оренду фермерського господарства Коваля Віталія Петровича земельні ділянки комунальної власності для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва під польовими проектними дорогами, е, запроектованих для доступу до земельних ділянок земельних часток паїв, розташованих в масиві земель сільськогосподарського призначення за межами населеного пункту село Петрики. Є кадастрові номери площ-, загальною площею чотири нуль сім нуль дев'ять. Встановити орендну плату за використання переданих в оренду земельних ділянок площею чотири нуль сім нуль дев'ять, е, е, дванадцять відсотків на- від нормативно-грошової оцінки. І фермерське господарство особі Коваль Інни Віталіївни двомісячний термін після прийняття даного рішення укласти договори оренди з Вільшанською селищною радою.
Голосуємо. Кравець Олександр за. Красікова.
За.
Римський.
За.
Кравець Олександр Володимирович. Чотири за. Переходимо до слідчого питання. Про передачу в оренду земельних ділянок під польовими проектними дорогами для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею нуль сорок три вісімдесят три га.
Е, Передати в оренду фермерського господарства Пасічне земельну ділянку комунальної форми власності для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва під польовими проектними дорогами, запроектованих для доступу до земельних ділянок, земельних часток паїв, розташованих в масиві земель сільськогосподарського призначення е, за межами населеного пункту село Петрики <clears throat> терміном на сім років площею нуль сорок три вісімдесят три га.
Антош, я правильно зрозумів, то є вага загружена вигружена через черточку, чи як це буде?
Є кадастровий номер земельної діляночки. Встановити орендну плату ех, за використання переданої в оренду земельної ділянки дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки.
Давайте зараз напечатаю, чи зараз оформимо тоді.
І в особі голови Каракаєва Олександра Петровича двомісячний термін після прийняття даного рішення укласти договір оренди.
Голосуємо. Кравець Леонід за.
Я зрозумів, ще, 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 ще.
Красікова.
За.
Римський.
За.
Все, я зрозумів.
Кравець Олександр Володимирович.
Хорошо, зараз тоді я вам розпишу все добре.
Чотири за. Переходимо до слідуючого. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянці України Салій Ользі Францівні.
Я зрозумів. Зараз напишу. Все правильно, дякую.
Доповідає Заболотня.
Затвердити проект землеустрою щодо відведення в оренду Салій Ольги Ользі Францівні земельної ділянки, земельну ділянку площею нуль двадцять чотири га для городництва по, е, по провулку Затишному п'ятнадцять терміном на, на десять років.
Голосуємо. Кравець Володимир Васильович за. Красікова.
За.
Римський. Кравець Олександр. Чотири за. Переходимо до слідуючого. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці Івановій Тетяні Ільківні.
Затвердити технічну документацію із землеустрою площею нуль двадцять п'ять га Івановій Тетяні Ільківні е, по вулиці Франка, п'ятдесят п'ять, присадибна ділянка. Передати у власність Івановій Тетяні Ільківні е, земельну ділянку площею нуль двадцять п'ять га.
Мам.
Голосуємо. Кравець Володимир Васильович за. Красікова.
За.
Римський.
За.
Кравець Олександрович.
За.
Чотири за. Переходимо до слідчого. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянці України Салій Ользі Францівні.
Затвердити технічну документацію землеустрою е, щодо передачі в оренду для городництва площі нуль шістдесят га Салій Ользі Францівні по ву- е, провулку Затишному, п'ятнадцять.
А не проект.
Також передати в оренду Ользі Фран- Францівні на десять років.
Таня Олексіївна, я вибачаюсь, ви кажете технічну документацію, технічну чи проект затвердити?
Е, Проект, проект.
Все.
Голосуємо.
Красікова.
Кравець Володимир Васильович за. Римська. Красікова за.
За.
Кравець Олександр Юрійович.
За.
Чотири за. Переходимо до слідчого.
Я? Ви читайте, я почую.
Доповідає Довг Тетяна Григорівна.
Давайте вже виключимо. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Шаповал Леся Іванівна. Ми затверджуємо технічну документацію, другим пунктом надаємо власність площею п'ятнадцять соток. Розташування у нас іде по е, вулиця Сагайдачний хутір одинадцять, СМТ Вільшана. Це присадибна ділянка.
Голосуємо. Кравець Володимир Васильович за. Красікова. Римський.
За.
Кравець Олександр Іванович.
За.
Чотири за. Переходимо до слідчого.
Про надання дозволу на розроблення документації землеустрою громадянці Кольцовій Аллі Васильівні. Е, Значить, е, даним рішенням ми надаємо дозвіл е, землі С Г призначення в оренду. Площа у нас іде орієнтовно сорок соток для городництва терміном на сім років.
Голосуємо. Кравець Володимир Васильович за. Красікова.
За.
Римський.
За.
Кравець Олександрович.
За.
Чотири за. Переходимо до слідчого питання.
Про внесення змін до договору оренди землі на земельну ділянку площею шість гектар дев'яносто один п'ятдесят сім га за кадастровим номером таким-то. Тобто до нас надійшла заява від СТОВ «Вільшанка» в особі директора Кравця Олександра Григоровича. Е, у них в оренді перебуває діляночка, е, землі для ведення товарного С Г виробництва виду гід багаторічні насадження. Е, Ріш, е, з- договір оренди в них від десятого нуль першого дві тисячі вісімнадцятого року, тому він у нас з- скоро закінчується і прохання внести зміни і продовжити. Значить, першим пунктом ми вносимо зміни до договору оренди землі. Так, е, площа я зазначала, вид цільового також так. У пункті п'ятому договору викладаємо нові редакції. Нормативна грошова оцінка земельної ділянки відповідно до витягу із технічної документації ЗемРеО від одинадцятого одинадцятого двадцять четвертого року становить двісті п'ятдесят, е, двісті п'ятдесят шість тисяч тридцять сім гривень дев'яносто одна копійка. Наступне, у пункті восьмому договору ми викладаємо в наступній редакції. Договір укладено строком на чотирнадцять років. Тобто сім років, як коли надавалося, до речі, це було через аукціон, і сім років надаємо, ми по-новому продовжуємо, разом чотирнадцять. Береться до уваги, я вже не раз повторювалась, і на попередніх сесіях, е, термін попередніх років сюди враховується. Е, Пункт дев'ятий договору.